Волі. Не вберегли ми рідну землю, ще й у горі залишили потім. Тож чи я відчахну від душі, відокремлю просвітлену кров'ю і потом? Чи простиш нам, земле пречиста, що тебе прирекли на засуд? Плин літописів, тьма літочисел, це все викреслено із часу. Ти чия, моя земле, чия ти, і чиї милосердні очі із досвітніх глибин зірчатих надивитись на тебе хочуть? Поки знов ця земля зцілиться, проминуть віки, не народи. Мушу ждати, незнані побачивши лиця, затамую востаннє свій подих. Ліси й села за дротом, і тяжко зітхає глина. Перед Поліссям, стражденним народом, стаю на коліна.
Ну все, бувай, а то я до бабусі прийшла. Доброго дня, бабуся. Я маю чимось тобі допомогти?
Та ні, не треба, моя мила. Я сама впораюсь.
Слухай, а що це за фото? Хто на ньому зображений?
Це твій тато.
А, я знаю, що він був пожежником і більше нічого. Ти можеш розповісти, як він загинув?
Мабуть, треба присісти, бо ж розмова вийде довгою. Я не знаю навіть, про що розповідати. Про кохання або смерть. Або це одне й те саме. Про що? Твої батьки нещодавно одружилися, ще ходили по вулиці, тримаючись за руки, навіть якщо вони просто йшли до магазину. Люся і Вася дуже сильно кохали одне одного. І в них народилась Нелі. Жили вони в гуртожитку пожежної частини, де він і служив.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає.
Рідне все, без тепла твого день не зігріє.
Коли нема сміху твого, світ замирає без нього.
І небо стає чорно-білим, а Вітер безкрилий.
Серед тисяч і тисяч сліпих облич.
Із безодні чужих думок я благаю.
На станції пожежа, закривай вікно та лягайте спати, я скоро буду.
Як потім розповідала твоя мама, самого вибуху вона не бачила, тільки полум'я. Все ніби світилось, усе небо. Копоть, жар страшний. Поїхали вони без брезентових костюмів, в одних сорочках. Їх не попереджали. Викликали надзвичайну пожежу. 4 години, 5, а Василя все не було. О 6 годині повідомили, що всі, хто виїжджав на цю пожежу, потрапили до лікарні. Наша Люся одразу вирушила туди. Нікого не пускали, але їй якось вдалося туди потрапити. Вася був весь набряклий, очей майже не було видно.
А могло щось врятувати?
Ми літрами возили молоко, бо вважали, що це допоможе. Багато лікарів, медсестер і санітарок через якийсь час теж захворіють, помруть. Але ніхто тоді цього не знав. О 10 ранку помер оператор Шишинок.
А що, він був один?
Він просто помер перший. Перший день. Ми дізнались, що під розвалинами залишився другий – Валера Ходимчук. Його так і не дістали. Забетонували там. Але ніхто, ніхто тоді не знав, що вони перші.
А що було далі?
Ввечері в лікарню вже нікого не пускали. Усіх хворих відвезли до Москви. Їхні жінки благали, щоб їх пустили з ними, але не можна було. Почали евакуювати місто. Ми лише чекали.
А що це таке?
Невдовзі Василь прислав нам листа. Прочитай.
Люди мої, матусю, кохана, донька.
Наталочка, я дуже за вами сумую. У мене все добре, але до лікарні нікого не пускають, тому їхати не треба. Лікарі обіцяють невдовзі виписати. Чекайте мене вдома, рідні мої. Цілую, ваш Василь.
Насправді ж все було не так добре, як він нам писав. У перші дні всі наші хлопці лежали в одній палаті. За декілька днів їх переклали в різні, пояснюючи це тим, що в кожного з них різна реакція на радіацію. Ми лише чекали.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, ти думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Боже, як же хочеться його побачити. Адже таке своє, таке рідне.
Знову сонце сяде, а ти не зі мною. І новий світанок зустріну з журбою. Без твоїх очей марево ночей не дає Мені сну, хоч не знаю як, але все ж я скажу. Такі прості слова зірвуться з моїх вуст разом із теплом вітру, тремтінням. Такі прості слова, це сон чи наяву, і наче в єдине сплелись наші тіні на клавішах ночі нам зіграє хтось дивний блюз. І тобі прошепочу, я тебе люблю.
Знаєш, як тремтять у долонях долоні, погляд твій єдиний і серце в полоні. Бачить навіть місяць, що немає місця в небі моєму для інших зірок, і для мене щастя назустріч твій крок. Такі прості слова зірвуться з моїх вуст
разом із теплом вітру, тремтінням.
Такі прості слова, це сон чи наяву,
і наче в єдине сплелись наші тіні на клавішах ночі нам зіграє хтось дивний блюз.
І тобі прошепочу, я тебе люблю.
Я тебе.
Взметнулся в небо столб огня, и взрыв разбрызгал блока глыбу. Застыла в ужасе земля, бедой поднятая на дыбу. Огонь и мрак, не видит враг. До смерти шаг, потом бессмертие. Ни перестрелок, ни атак, а жить лишь так ценою смерти. Пожарники идут на рать моих товарищей когорта. Вы знали, надо умирать, но жить лишь так, ценою смерти. Разворотил нам душу взрыв, суровый Припяти плацдарм. На линии судьбы обрыв, но жертвы наши нет, не даром.
Коли я приїхала, то побачила жахливу картину. Опіки виходили назовні у роті. На язиці і щоках спочатку з'явилися маленькі язвочки. Потім вони розрослися пластами. Колір обличчя, тіла. Все неможливо описати. Найстрашніше те, що щодня ставало дедалі гірше. Один за одним помирали наші хлопці. Останнє, що я пам'ятаю, це його слова, які постійно звучать у мене в голові.
Я люблю вас.
Те, кто дождем мечтает песнями, улицы объяты сентябрем. Фильмы о любви неинтересные врываются в мой одинокий дом. Любила я, а может, просто верила, что в силах я тебя остановить. Я плакала и резала и мерила, пытаясь свою сказку воплотить. Любила тебя лучами теплыми, да и ветер, что за окнами, нашептывал весну. Любила, а ты желал свободы, рвался к небосводу, взрывая тишину. А я руками вывести простыни, сны твои душою берегла, но в окно ворвался ангел осени, и тебя держать я не смогла. Замерло течение на мгновение, отравились ядом небеса, и в насмешку пели песнопения глупые, как осень, голоса. Любила тебя лучами теплыми, да и ветер, что за окнами, нашептывал весну. Любила, а ты Свободы, рвался к небосводу, взрывая тишину. Тебя лучами теплыми, дай ветер, что за окнами, нашептывал весну любила. А ты желал свободы, рвался к небосводу, взрывая тишину. Птицы поют, что мечты забудутся, тихий ветер наш оживет, и печальный сон, что мне почудится, в унисон со мной запоет. Минає день, минає ніч, минає тижні, місяці, години. Життя минає, ти мовчиш, і серце вже спустошилося ними. А було воно радісне, теплом жило, витаючи в безодні почуттів, окрилене коханням. Аж раптом миттю все пішло, лишило тьму, нудьгу, закреслило всі мрії і бажання. А я так мріяла, я так хотіла, щоби безкраїй вихор почуттів надав сил до життя тобі. Прощай цей світ, прощайте всі надії. Полишаю я тебе, не зможу жити без нього. Прости, дитино, мамо, всі простіть. Нема вже сил.
Схаменись.
За крок до прірви зупинитись, за мить до сліпоти прозріти, за 7 секунд от смерті опинитись і раптом захотіти жити, щоб знов відчути біль любові, щоб знов пролити краплі сліз, щоб знов прокинутись у поті крові і бачити твоє обличчя скрізь.
Терпіти знову ці солодкі муки, на землю падати, знов підійматись йти, одного голосу лиш чути звуки. Заради тебе все стерпіти, все змогти.
Нехай від мене ти далеко і зовсім, зовсім не моя. Нехай в моїй душі пекельна спека, та знай, що завжди поруч я. У вітру подиху вітаю, в сльозах дощу змиваю страх, повітрям сонця зігріваю, повітрям ніжуся у тебе на щоках. Прошу, дозволь мені так існувати, не викидай мене навіки із життя. Дозволь на відстані плекати ці вічні світлі почуття.
Коли зловісна блискавиця сторуку в серце уп'ялась і опалила ваші лиця, і в танці дикому зійшлась.
Коли вже й хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
Не віддали її на поталу світанків наших ніжний щем. Ви, як один супроти стали пекельним січень і дощем.
У тій жорстокій веремії ви до кінця тримали бій і пронесли свої надії крізь вогнецвіт своїх подій.
Шумлять жита, як і раніше.
Пливуть у небі літаки.
За вас історія допише.
Суворі подвигу рядки.